Друзі, всім привіт! З вами Сергій і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, сьогодні у нас у грі знижки, а це означає, що я буду прокачувати свою смоку. Так, давайте спочатку відкриємо контейнери. Подивимося, що там нам насипе. Так, о, 25 тисяч кристалів, дуже непогано. Так, ну і тут нічого такого. Але 3000 також може бути. Так, ідемо в гараж. Так, купуємо наступну модифікацію і прокачуємо. Сподіваюсь, мені вистачить кристалів прокачати її на фул. Так, все. Маємо Смокі МК-8. Так. Давайте тоді трошки качнемо ще нашого крусейдера. Так, качну трошки крусейдера. Твінса давайте трошки качнемо. Хоча б на два кроки. Так, качнув. Гранати. Гранати також можна качнути. Оп. І давайте підемо до модулів. Качнемо хоча б всі на один крок. Або давайте на два. Так. Так, ну більш-менш нормально. Давайте ще тоді твінса качнемо на один крок. Давайте до МК 10 прокачаємо. Ну, МК-7 прокачаємо на 10 кроків. Так, все. Є. І решту витратимо на прокачку нашого крусейдера.
Так, ну все, на 12 кроків прокачав Крусейдера. Я думаю, більш-менш нормально. Давайте поставимо нашу Смокі і підемо в каточку її затестимо. Ого. GS 9000. Ну, непогано, я вам скажу. Зараз мене, мабуть, до таких чувачків закине <laughs> перекачаних. Так. Ну, якщо що, то поставлю модуль. Кажу модуль. Дрон-захисник, якщо буде тяжко. Так, закидає мене на галіму карту в режимчик Джагернаут. Так, нормасно, смока навалює. Таке перше враження. Так, і мене виносить ботик. Магнум. Ось і все. На наступних знижках, думаю, докачаю Крусейдера, Вінса і знову модулі на декілька кроків качну. І я думаю, буде непогано. Тим більше скоро видадуть призи за танкофонд. Будуть в мене кристали, можливо, якщо насипи з контейнерів. Так, ну, мабуть, все-таки треба буде взяти дрона-захисник. Ну, дуже живучий вулкан. І мене зносить рельса. А ні. Магнум, ботик. О, у мене тут найбільший GS. Так, зараз спробуємо заїхати в спину Джагернауту.
Так, не вийшло ні в спину заїхати, ні сосульку запустити. Так, і мене вбиває Джаггер. Так, ну сподіваюсь, доб'ють союзники. Так, добивають. Це дуже добре. І рахунок тим часом стає 1-1. Так, а тепер суперники нашого Джагернаута вбивають. Так. Нормас. Моя команда зносить Джагернаута. Нічого собі я запригнув. <laughs> Зразу під рельсу. Від Джаггера. Так, і все, немає в мене здоров'я, щоб їхати в атаку. Буду чекати на аптечку.
Так, ну вогнемет непогано навалює з компактними балонами. Нормас добив Джагернаута. Так, і тут мене зносить рельсовод. Так, ще й граната нікого не забрала. Все, немає здоров'я, щоб їхати в атаку. Давайте тепер заїдемо з лівого флангу. Так, зараз доб'є наш вогнемет Джагернаута. І це, на мою думку, чудово. Тепер моя команда виривається вперед з рахунком 5-3. Ну, Смокі імба, що там говорити. І критує дуже часто, відключає припаси.
Так, не пощастило мені. Один раз промазав, і релька мене добиває. Так, 87% овердрайва. Так, жесть, куди моя ракета полетіла? А, все зрозумів, труп. Ще кажу ракета. Це ж у нас не ракета, а сосулька. Так, нормас. Відключив припаси і зразу добив. Так, нічого собі. Суперники винесли мого джагернаута. Не знаю, в того може, що на Теслі імунітет. Ага, вгадав. Нормас. Відключив припаси і зразу добив. Так. Ну не знаю, цей Магнум Ботік мене <laughs> за цю катку вбив рази, мабуть, 4, а то й 5.
Ну жесть, як таке може бути? Ну, в принципі, і так непогана каточка виходить. Хоч і моя сосулька полетіла. Одна в труп, інша в небо. Але може бути. Так, виграємо цю каточку. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.